Так, привіт! Сьогодні новий день, нове навчання. Будемо вчитися сьогодні ось таке відео. Будемо вчитися тормозити на внутрішній стороні конька. Будемо дивитися, як воно буде в мене получатися. Якщо все вийде, то взагалі класна бомба. Тому продовжуємо. Так, я тут катаюся, мені вчора тут тріскало, але вроді сьогодні не тріскає. Тому класно. Так, ставимо телефон, бо елемент небезпечний. Поки уявлення не маю, як то має бути. Я його точно сьогодні не навчуся. Дуже складно, я навіть не зрозумів, як це треба робити. Ще й одною ногою. Я фактично їду, другою ногою легенько торможу, собі так можу тормозити, але щоб то було на одній нозі, щоб затормозити, я цього точно не зроблю. Напевно. Поки. Так, пройшло хвилин 20. Я думаю, як я маю це зробити? Щось ніяк не виходить. А вже трошки прогрес пішов, тому що я неправильно тормозив. Я фактично думав, як ту вагу перенести на ту ногу. А якщо просто тормозити внутрішньою стороною коньком, ви ніяк вагу на ту ногу не перенесете. Треба пробувати тормозити внутрішньою стороною коньків. Трошки вже прогрес пішов, але подивлюся, доки він дійде. Така ситуація. Так, щось ніяк мені не виходить цей елемент зробити. Щось дуже важко, не можу, щоб одною ногою перенести, чи то занадто складний такий. Пробую тормозити так само тою ногою, тою. Ну, зараз відео мені трошки страшно. А то зараз можу впасти, бо я вже два рази падав. Отакої собі. <laughs> Я думав, буде дуже легко, а то виходить елемент дуже такий важкий. Ну, хоч трошки навчився середньою тормозити. Ну, що саме головне? <laughs> Саме головне вчасно затормозити. А то якщо не затормозити, десь можна влетіти.